Чим займається молодіжний центр та яким чином він допомагає молоді?
Молодіжний центр – це сучасний простір для самореалізації, розвитку та підтримки її ініціатив. Молодь може розвиватися. До прикладу, у нас був проєкт про розвиток навичок молоді, в якому були декілька курсів. Це курс шиття, фотокурс, курс гончарства, написання резюме. І от завдяки таким напрямкам у нас в місті зараз є фотографи, які вже відкрили власну справу, яких ми долучаємо також до нашого молодіжного центру як фахових спеціалістів, а також люди, які вже відкрили свою справу з шиття і почали займатися гончарством.
Чи багато молоді долучається саме до цих ініціатив? Чи всі активні?
<laughs> Сказати про те, що всі активні, на жаль, ну, напевно, ми не можемо, але досить багато осіб відвідують заходи молодіжного центру.
А які проблеми допомагає вирішити молодіжний центр взагалі?
Якщо говорити саме про проблеми, то в молодіжному центрі є спеціаліст, який допомагає попередити суїцидальні кризи. Назва його гейткіпер. Це наша працівниця, яка пройшла відповідне навчання, і якщо молодь відчуває, що не здатна впоратись сама зі своїми проблемами, вона може звернутися до нас, і в індивідуальному порядку ось це питання буде з нею вирішуватися.
Тобто це психологиня, я так розумію, правильно? Чи це
Гейткіпер – це не обов'язково має бути психологиня, це людина, яка пройшла відповідне навчання з підтримки. От, і от у нас є ця людина.
Угу. Як можна звернутися, ось прийти? Наприклад, хтось із там з молоді може просто прийти і сказати: мені треба поспілкуватися з такою такою людиною.
Так. Так, на наших сторінках, в принципі, висвітлено, хто це за людина, це Наталя. До неї можна прийти в робочі години і сказати, мені потрібно з тобою поспілкуватися. Такі випадки у нас були, на жаль, але, на щастя, ці люди знають, що до нас можна прийти, і ця допомога їм надасться.
На вашу думку, чи активна молодь Білої Церкви взагалі?
Так, і це молодь Білоцерківщини дуже активна, і це можна навіть підтвердити статистичними даними. Наприклад, за минулий рік молодіжний центр відвідало 870 осіб. Це за весь 2024. А за першу половину 2025 року це у нас цифра 689. Тобто ми можемо зробити висновок, що за перше півріччя 2025 року ми майже добили минулорічний річний показник. І це дійсно є тим показником, що молодь долучається до ініціатив, а також намагається їх сама впроваджувати. Я думаю, що таким успіхом може слугувати не тільки наша робота і заходи, які ми проводимо, а й те, що ми долучаємо молодь безпосередньо також проводити заходи для своїх там однодумців.
З якими потребами зазвичай приходить молодь? І чи допомагаєте ви якось допомогти, не знаю, влаштувати ці якось потреби, якось допомогти у їх реалізації? Тобто як це відбувається?
Якщо є запит саме на проведення якоїсь ініціативи, то молодь приходить зі своєю ініціативою, ми її вислуховуємо. До прикладу, можна навести приклад. Колись до нас звернулася дівчинка, каже, немає місця, де можна було б з музикантами показати себе, вона співала, от, і знайти іншу молодь, яка чимось також займається, наприклад, грає на барабанах, на гітарі, і от так от зробити колаборацію і створити, наприклад, власний гурт. На цей запит ми вирішили провести імпровізований творчий вечір, де молодь могла показати свої таланти. От, і зараз це такий у нас досить постійний захід. Це вже переросло в квартирники, де молодь збирається, показує себе і знаходить однодумців.
А якщо говорити про більш широкі ініціативи взагалі, чи підтримуєте ви якісь гранти, чи, можливо, їх самостійно пишете?
Так, звичайно. Найбільш успішнішим це грант з USAID та IREX від «Мріємо та діємо». Він був на фінансування 50 тисяч доларів. 25 – це навчання молоді, 25 тисяч доларів – це було навчання наших працівників різним напрямкам роботи, а 25 – на впровадження проєктної діяльності та певні зміни простору. Зокрема, молодь в опитуваннях ми часто помічали, що молодь каже про те, що немає місця в Білій Церкві, куди можна безкоштовно прийти, попрацювати, понавчатися. І отак от ми зібрали ініціативну групку і спільно з нею напрацювали ідеї стосовно простору. Були дизайн-сесії, де ми визначали кожну деталь, колір, яке наповнення має бути кімнатки. І ось у 25-му році у нас відбулося офіційне відкриття коворкінгу, простору, який створила молодь сама для себе.
Саме у молодіжному центрі чи десь в іншому місці?
Саме в молодіжному центрі, в нашому приміщенні.
Угу.
І тепер безкоштовно молоді люди можуть в робочі години центру відвідати, попрацювати, можуть взяти свій ноутбук, можуть в користування молодіжного центру, тому що ми закупили також необхідну техніку. І навіть відключення світла <laughs> нам так не на заваді.
Не на заваді. Чи допомагає якось вам наше місто? Зокрема, міська рада, можливо, у реалізації якихось проєктів?
Так, звичайно, ми тісно співпрацюємо з управлінням з питань молоді та спорту. Вони самі ініціюють проведення певних заходів, а також ми звертаємось до них за фаховою підтримкою і таке інше. Також у нас є програмний бюджет на певні заходи, і от таким чином ми тісно співпрацюємо з нашим містом.
А якщо говорити про екоініціативи, чи влаштовуєте якісь толоки <laughs> щодо прибирання, можливо, набережної зони міста?
Так, звичайно, це є важливим напрямком підтримувати чистоту, а також навчати молодь свідомому споживанню. Буквально нещодавно у нас була екотолока, Це була не просто збірка, де ми прибирали. Ми організували спортивні активності, командотворчі активності. Також вчили молодь сортуванню сміття. І от все зібране сміття, яке вдалося нам зібрати, ми посортували та відвезли на пункти здачі сировини.
Мгм. А чи взагалі всі проєкти центру, вони безкоштовні, тобто для відвідувачів?
Так, молодіжний центр є переможцем конкурсу «Громадський бюджет». Згідно з умов цього конкурсу, всі послуги мають бути безкоштовними. Так як відбувався ремонт та оснащення молодіжного центру за кошти платників податків, відповідно, для містян це є безкоштовним. Але ми на цьому не зупиняємося і розуміємо, що нам потрібно також залучати кошти в громаду. І от працюємо в цьому напрямку активно.
А з ким ще співпрацюєте? Можливо, з-за кордоном якось співпрацюєте, якісь ініціативи берете звідти?
Так, і цьому слугують молодіжні обміни, які у нас відбуваються. У 2023-му відбувся перший двосторонній в Німеччині, у 2024-му перший тристоронній була Україна, Німеччина та Польща. Молоді люди активно проводили свій відпочинок, а також переймали досвід інших країн і ділилися нашим досвідом, репрезентували нашу країну. Також у минулому році молодіжні працівниці поїхали до Німеччини на обмін досвідом саме з молодіжними працівниками. І от результатом цієї співпраці було те, що німецька сторона на запит нашої молоді підтримала нас і передала обладнання та техніки сумою на 10 тисяч євро. Туди входили барабани, тенісний стіл, електрогітара, різні матеріали для майстер-класів. Дуже класно, що ми спільно з молоддю напрацювали ці ідеї, що нам потрібно. От вони самі там, власне, писали інструменти, які їм потрібні, або майстер-класи, які б вони хотіли. І ось така співпраця у нас відбулася.
А ось у цьому році чи плануєте виїзд за кордон? Можливо, вже є якась ініціатива?
Так, в цьому році в нас буде аж цілих два молодіжних обміни. Один із них відбувається у два етапи. Тема «Гендерна рівність та права жінок». Перший етап уже відбувся в Ірландії. 6 молодих дівчат поїхали з нашими працівницями. Командотворчі зустрічі були, різні спортивні активності на витривалість. Влітку буде другий етап, ті ж самі 6 дівчаток поїдуть в Іспанію для того, щоб, власне, напрацьовувати якісь рішення з цієї тематики. І наприкінці року нас очікує також тристоронній молодіжний обмін Німеччина, Польща, Україна. Тому стежте за оновленнями молодіжного центру. Зовсім скоро будуть всі матеріали, як можна податися. Обов'язковим є знання англійської мови, тому що це мова, якою ми будемо розмовляти. І будь-хто може потрапити на цей обмін.
Чому важливо взагалі робити такі виїзди, зокрема і для нашого міста, і, зокрема, підіймати тему, наприклад, гендерної рівності?
Перш за все, це для того, аби показати свою культуру, свої звичаї, те, чим ми тут займаємося, поділитися досвідом і, можливо, почерпнути щось нове для себе і привести до нас ті найкращі практики, які відбуваються за кордоном.
Чи співпрацюєте, можливо, з громадськими організаціями міста і з якими?
Так, ми тісно співпрацюємо з молодіжними громадськими організаціями. Ну, мабуть, всі я не зможу назвати, але від самого початку відкриття це була ініціативна група М32. Наразі вони вже створили власну громадську організацію. Спільно з ними ми проводимо заходи, спрямовані на національну ідентичність, на національно-патріотичне виховання. Це різні історичні гутірки, вишколи, настільні ігри в патріотичному стилі. От, це громадська організація «Центурія», з якою ми також дуже запартнерилися. І, в принципі, таких організацій дуже багато. Червоний Хрест білоцерківський наш, він надає нам допомогу в питаннях першої допомоги. Спільно ми проводимо вечори настільних ігор. Ось такі, можу, приклади, це те, що я згадала.
А ось щодо молодіжної ради, також є якісь певні співпраці?
Так, з молодіжною і студентською радою ми активно співпрацюємо через управління з питань молоді та спорту Білоцерківської міської ради. Спільно впроваджуємо якісь ініціативи, долучаємо їх також до наших ініціатив, напрацьовуємо спільно проєкти, зокрема, відкриття молодіжного центру. Це також була ініціатива молодіжної ради та студентської ради.
Взагалі, на вашу думку, як можна залучити, можливо, неініціативну молодь нашого міста, аби вони все ж таки покращували нашу громаду, аби вона процвітала?
Ми вважаємо, що насамперед важливо не лише проводити заходи для молоді, а і спільно з молоддю, заради молоді, долучати інших молодих людей до проведення якихось своїх ініціатив, якихось своїх проєктів, заходів, створювати різнопрофільні заходи. І таким чином, навіть якщо йому, наприклад, не подобаються настільні ігри, але йому може сподобатись якась там історична гутірка, таким чином залучати все більше і більше молоді. Також ми для того, щоб все більше людей залучити і вони знали про молодіжний центр, ми здійснюємо в цьому році, вже здійснили 5 виїздів на вищі навчальні заклади, де розповідали молоді про молодіжний центр, про його можливості та як можна самореалізуватись в ньому, проводили різні лідерські тренінги у цих вищих навчальних закладах для того, аби залучити все більше і більше молоді.
І молодь цікавилась, підходила, спілкувалась з вами.
Так, звичайно. В нас не відбувається все там строго. Ми самі молоді люди, тому з легкістю можемо спілкуватися на спільні теми.
Пані Аліно, і наостанок, як можна до вас долучитися?
До нас може долучитися будь-яка молода людина віком від 14 до 35 років в робочі години молодіжного <laughs> центру. Це з вівторка по п'ятницю з 14 до 20 години, в суботу та неділю з 13 до 20 години. У наших соціальних мережах є анонси заходів, які у нас відбуваються. Можна прочитати, вибрати для себе те, що тебе буде цікавити, зареєструватися за посиланнячком. Потім після реєстрації дівчатка повідомляють години та місце проведення заходу. До речі, до нас дуже часто буває, там запитують, чому не публікуємо години. Це є обмеження часу, безпекові норми, які ми маємо зберігати. От, тому ми повідомляємо лише зареєстрованим час та місце і таким чином долучитися. Або ж прийти у робочі години центру, просто на вільне відвідування з компанією друзів, пограти в настолки, яких у нас більше 40 штук, от, і провести час, прийти на коворкінг, наприклад, попрацювати.